Вуста кричать: за що така ціна? Чому найкращих хлопців забирає в свої обійми зрадниця війна? До слова запрошується Білокоровицький сільський голова Коцур Сергій Леонідович.
Дорогі родини, шановні наші гості, шановна громада. Сьогодні в центрі нашої громади, на цьому намоленому місці, ми відкриваємо алею слави наших героїв. Алею як символ нашої пам'яті, нашої вдячності, нашої згуртованості. двадцять чотири наших земляка загинули за Україну. Трьом із них було всього по двадцять одному року. Все життя було попереду. Найстаршому сорок п'ять. Саме вік. Село Білокоровичі втратило одинадцятьох своїх синів. Селище Нові Білокоровичі – дев'ятьох. Селище Бучмани – чотирьох захисників. За цими цифрами долі, долі людей, нездійснені плани і мрії, перерване життя і подвиг, які вони здійснили заради нашого майбутнього. Ми їх всіх пам'ятаємо. Вони жили серед нас, ходили по цим вулицям, дихали з нами одним повітрям, будували плани на майбутнє. Але коли стала така необхідність, вони пішли захищати батьківщину і віддали за це найдорожче, що є у людини, своє життя. Тому ця алея слави, ми, вся громада згуртувалася. Крім тих коштів, які були виділені з бюджету місцевої ради, <clears throat> ми зібрали понад п'ятсот сімдесят тисяч гривень на будівництво цієї алеї. Долучилися як наше <clears throat> лісогосподарське підприємство, вісім товариств з обмеженою відповідальністю, представники деяких з них тут є, тридцять вісім наших підприємців місцевих, родини загиблих, працівники апарату сільської ради виконавчого комітету, працівники десятьох наших комунальних закладів і підприємств, вісімдесят небайдужих мешканців громади. Були кошти також зібрані під час проведення святкових концертів, серпневий забіг за наших воїнів, під час якого також було зібрано двадцять дві з половиною тисячі гривень. Я всім дякую за цей внесок. Також хочу подякувати тим нашим хлопцям з нашої громади, які будували цю алею, і всім тим, хто їм допомагав. Це говорить про нашу згуртованість. І ця алея, ця алея слави, дійсно повинна стати місцем пам'яті, куди ми можемо прийти, згадати наших захисників, згадати їх життєвий шлях, помолитися, помолитися за їхні душі.
Дорогі родини, ми дякуємо вам за ваших захисників. Ми розділяємо з вами вашу скорботу і ваш біль. Ця алея – це знак того, що ваші рідні, які поклали своє життя за нашу свободу, поряд з нами, і ми їх живуть в наших серцях, і ми їх ніколи не забудемо. Герої живі до тих пір, поки ми їх пам'ятаємо. Вічна слава нашим захисникам, які загинули за свободу і незалежність. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Запрошуємо отця Андрія, протоієрея храму Різдва Пресвятої Богородиці села Білокоровичі, відслужити заупокійну панахиду та освятити Алею Слави.
Благословен Бог наш завжди, нині, і на повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і на повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, очисти беззаконня наше, святий зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і на повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче, ще молимось за упокій душ спочилих воїнів В'ячеслава, Дмитрія, Дионисія, Максима, Сергія, Сергія, Андрія, Сергія, Миколая, Олександра, Миколая, Олександра, Петра, Віталія, Юрія, Андрія, Ярослава, Миколая, Сергія, Даниїла, Олександра, Олексія, Павла, Руслана, і нехай простяться їм всі провини, вільні і невільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми обладає воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш. Молитвом пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, всіх святих, душі від нас почилих раби своїх, убієнних воїнів, всіх тут сьогодні поминули, в оселях праведників учинить, і на недрах Авраама упокоїть, і з праведними приєднає, і нас помилує, бо він є єдиний Бог, благий чоловіколюбець. Амінь.